Так, привіт, банда. Бийце готове, замовники вирішили, що сюди тканину не треба нову, стара ще піде. Бачите, шкір замінника ще стара. Таке бійце. Опа! Вже готове. Чик. Воно вже перетягнуте. Бачите, тут ззаду. Це той кусок дивана, що я вам казав, вже синтепоном перетягнуто. І що вам хочу показати, вже перетягнув цей кусок теж. Як вийшло. Опа. Уже тут забив ззаді. В принципі, вийшло непогано. Я собі форму тримає. Поролончик чітко. Ну все, тоді ще покажу, коли перетягну цей диванчик, частину диванчика.